Дорогі у Христі, усі ті, які тут зібралися з числа місцевої греко-католицької громади, римсько-католицької громади, волонтери, медики, тих, кого бачу точно, всі ті колективи, які відгукнулися, організація «Пласт», небайдужі уманці, друзі і знайомі, вся велика, славна уманська родина. Дуже приємно вже вдруге тут з вами, з більшістю, зустрічатися на тій великій такій урочистості під назвою Різдвяна коляда. Дуже приємно є, що маємо спільну нагоду відновлювати, поглиблювати, розвивати так званий культурологічний аспект для нас, українців, який направду є дуже важливим. Бо коли будемо занедбувати важливі речі, культуру, мораль, духовність, то ми прекрасно розуміємо, що наше майбуття буде дуже прикрим, сумним, а відтак щезне. Відтак, роблячи схожі речі, подібні заходи, маємо завжди нагоду побільшувати ту радість для себе найперше, ділитися з нею з усіма тими нашими родичами, котрі, на превеликий жаль, не мають можливості, наприклад, тут поміж нами бути, перебувати. Але ми своєю присутністю, своєю поставою маємо можливість тою радістю з ними поділитися. Маємо можливість приділити їм трошки часу, не просто за, вибачте, чаркою і якоюсь там смакотою. Але йде мова про щось більше, щось глибше, щось важливіше. Оце вміння бути поруч, вміння відчувати, оця емпатія, вміння допомагати, служити, ділитися. Це все є в контексті величного празника Різдва Христового, яке заохочує нас до переміни. Переміни в нашого власного буття, зміни способу нашого життя, для того, аби не тільки мені краще жилося, але й моїй сім'ї, моїй родині, а відтак усій нашій славній ненці Україні. Я запрошую на цю невеличку сцену розпочати нашу різдвяну коляду Уманську громаду Собору Пресвятої Богородиці, яка буде мати кілька таких невеличких позицій. Ласкаво запрошую.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А зі сходу славу не зголосять, ладан і смирну золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А пастирі к ньому прибігають, і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днесь, браття, к ньому прибігаймо, рождену Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Відчиняйте двері яслою, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра й Господньої любові світлий цілу світ Вифлеємської зорі. Хай це світло лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дуже щедрі і багаті щастям і довгих многих літ.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастушки приходять, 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 дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Хай день святого Різдва усюди дзвінко линить коляда, радість всім звіщає, радійте, святкуйте, Христос ся рождає!
У Віфлеємі в стайні на сіні Христос народився усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Дивна я новина, нині діва сина породила Вифлеємі Марія єдина.
Породила Вифлеємі Марія єдина, не в царській палаті, а межи бидляти, у пустині, у яскині треба то всім знати, у пустині, у яскині треба то всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста. На руках тримає, пісеньки співає, всемогутнім створителем його називає, всемогутнім створителем його називає. Мовить: люляй, сину, я тебе повину, бо ти собі вибрав мене за матір єдину, бо ти собі вибрав мене за матір єдину. О, необійменний, о, непостижений, спити довго, рости скоро, младенче блаженний, спити довго, рости скоро, младенче блаженний. Я тобі надію, сину мій лелію, де сам будеш, мене візьмеш ти, мій добродію, де сам будеш, мене візьмеш ти, мій добродію.
Скажи, правосуде, де хто з вірних буде, хай зі мною пред тобою стануть усі люди, хай зі мною пред тобою стануть усі люди, щоб тебе молити і тебе просити, щоб ти дав нам своїм царстві вовік віків жити, щоб ти дав нам своїм царстві вовік віків жити.
На новий рік, як умію, так віншую всім і сію, як багатим, так і бідним, українцям нашим рідним, в ріднім краю і за морем. Всім бажаю кращої долі. Христос рождається!
Коляда, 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 це щасливе, веселе свято завітає до кожної хати, щоб Ісуса Христа прославляти. Коляда, коляда, славим нині ми Божого Сина. Коляда, коляда, колядує уся Україна, на столі пампушки і кутя. Тут зібралась велика родина, колядою вітають Христа. Він Месія, він Божа дитина. Коляда, коляда, славим нині ми Божого Сина. Коляда, коляда, колядує уся Україна. Коляду, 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 ми приносимо Богу в офіру. Всім бажаєм здоров'я і миру. Та Христа небо Віри. Коляда, коляда, славим нині ми Божого Сина. Коляда, коляда, колядує уся Україна. Коляда, коляда, славим нині ми Божого Сина. Коляда, колядує уся Україна. Сьогодні в Україні свято, і хочемо ми вам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, в рідній хаті, не в чужині, миру нашій Україні.
У печері лагідно свічечка горить, на руках у матінки там дитятко спить, тихо сяють зірочки в синіх небесах. Спить дитятко Боже є в мами на руках. Пастухи з ягнятками до печери йдуть, мудреці дитяткові всі дари несуть. Янголи з'явилися, радість в небесах, колихає матінка сина на руках. Слава, слава Боже наш, мир по всій землі. Славте, славте Бога, дорослі й малі. Божий син родився, щоб спасіння дать, щоб в серця вселилися мир і благодать, щоб в серця вселилися мир і благодать. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка лес Схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони й тому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі між узбереж, Криму, Херсону, Одеси, а вже ж, світи, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його!
З Різдвом Христовим вас вітаємо! Щастя, радості усім бажаємо, миру, злагоди, любові, хай всього буде доволі. Хай новонароджений Ісус, дитя, наповнить собою усе ваше життя. З Різдвом вас Христовим!
Христос се рождає! Дівчинка я не маленька, з Різдвом вас всіх вітаю. Щастя, радості, любові вам усім бажаю. Хай Ісус дарує спокій, віру та надію, щоб ми жили разом з вами в вільній Україні.